Головні питання щодо політики сатани, антихриста, релігії Вавилона. Світ почався з релігії та політики. Релігія – це те, кому ви будете поклонятися, чию волю виконуватимете, і політика, за кого ви голосуватимете. Перші люди прийняли релігію диявола та проголосували за нього. Тоді світ поринув у прокляття. Як правильно сьогодні обирати релігію? Багато хто каже, мені зручно ось ця релігія, а мені ось ця, а мені так само, як диван, мені зручний цей, а цей комфортний, а цей саме такий. І люди збожеволіли, вибирають релігію як зону комфорту. Так говорили і обирали Адам і Єва. Нам ближче до цього сатанинське вчення. І сьогодні людина мислить так само. Для мене краще підходить те, що мені пропонує диявол. Звідки ж узявся диявол? Е, був херувим над частиною ангелів на небі, але перший згрішив і вирішив стати Богом. Заснував свою релігію, спокусив третину ангелів своєю політикою і став сатаною. Як з'явилася політика та релігія диявола на землі? Бог скинув його з неба на землю і наказав людям виганяти сатану. Однак Адам і Єва е, перше прийняли цю пропозицію і замінили щоденне харчування з дерева життя на дерево смерті. По-друге, у них з'являється своя релігія. Коли вам Бог не потрібен, адже ви самі можете стати богами. І по-третє, вони вибирають диявола, голосують за його сатанинську політику.